А скажіть, яка сьогодні дата? 8 вересня. Добре, а чим вона відома в світовій історії?
Новий календар церковний. Сьогодні в нас велике свято.
Ага.
Який ви хочете рік?
Я говорю про... А що була за подія 509 років тому? Так. Битва під Оршею.
О, переможна битва.
Переможна битва під Оршею. Цього року другий день повномасштабної війни. Війна триває не лише за територію, війна триває за розум, за емоції, за серця. Таке, як інформаційна війна, триває всюди. Звичайно, знання своєї історії надзвичайно важливо, тому що люди, котрі знають свою історію, знають події, які відбувалися, їм легше давати відсіч. Не було такої можливості широко відзначити 50-річчя Росохацької групи, бо чину Росохацької групи, бо, власне, і не дуже на це нема і часу, і ресурсів, але в історії України були дуже символічні події, дуже символічні такі знакові. І сьогодні ми подивимося документальний фільм «Росохацька група». «Росохацька група», створений продакшеном ТВ4 до 50-річчя Росохацької групи. І після перегляду фільму в нас буде зустріч з керівником Росохацької групи, паном Володимиром Мармусом. Він є в залі, прошу його привітати. Він вас представить свою фундаментальну таку історичну довідку, яка про історію Росохача. Ну, власне, її буде представляти він, він зробить це краще.
Колись було гасло «Слава Україні», це було гасло ОУН, от, підпілля, то зараз воно на рівні держави. Ми чуємо, президент кожну свою промову закінчує гасло «Слава Україні» і «Героям слава». Так що ми йдемо, я вважаю, що ми йдемо до своєї мети, остаточної мети утвердитися як самостійна європейська висококультурна держава, яка має свою історію, культуру і великі перспективи на майбутнє. Добрий день, учні, слава Україні! Героям слава! Роки тому назад відбувалося. Приблизно ми були такого віку десь, як ви, трошки старші. Це вже далека для вас історія. Можливо, багато моментів для вас і не зрозуміло, тому що от підняти прапор, розвісити, ми сьогодні десь навіть заохочують займатися такою справою. Тоді було це на рівні державного злочину. Після суду ми були арештовані, нас везли в ті російські болота з такими книгами. Это особо опасный государственный преступник, на пути следования держать строго отдельно. Щоб часом десь ми ту інформацію не передавали другим. Зрозуміло, що для кожного нашого історичного періоду є якісь пріоритети свої, політичні і, звичайно, ну, такі. Ну, сьогодні ми опинилися в досить складній ситуації, але Україна на сьогодні ті національні символи, які ми на той час ще за комуністичного режиму підтримували і пропагували, це сьогодні є державними символами. Україна є самостійна держава, має свою армію, свої всі органи. Ну, фактично як самостійна <clears throat> держава і веде війну з агресором.
Це дуже серйозний історичний момент. Школа чи ліцей носить ім'я Назарія Яремчука. Ну, в якійсь мірі ті хлопці, музиканти, Івасюк, знаєте, композитор, вони і також в певній мірі на нас впливали, тому що все робилось для того, щоб на передньому місці були артисти з Росії, з Москви, то і навіть якщо у нас хтось появлявся, творили музику, яка досить сильно зачаровувала нашу молодь, піднімала в них таку, знаєте, честолюбивість, що от ми, українці, яка музика в нас і так далі. Що все робилось для того, щоб знищити наслідки тої нашої окремішності, як знищення культури, пісні, релігії, там це всі наслідки ті справжню <clears throat> правдиву історію свого села. Тому що село є, знаєте, це є як клітина, маленька клітина того загальнонаціонального організму, з якого складається країна. І колись хтось, якщо на рівні десь Академії наук буде писатися повна історія України, надіюсь, вона десь би мала бути якась стотомною, щоб от такі села вони ставали матеріалом, правильним таким матеріалом для цієї загальної історії України. Ну, на жаль, бачите, до цього моменту він не дожив, він загинув на війні. Мені дуже шкода, що я його втратив, але бачите, таке наше життя, ми за те, щоб стати державою, міцною державою, ми мусимо, видно, заплатити. Щиро за увагу.